Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і ми з вами починаємо грати в гру під назвою Hello Neighbor. А будемо починати проходити вже цілу серію цих ігор, і вона там не одна, там від першої до другої розділяє декілька ігор, як мінімум я знаю, Secret Neighbor гра називається, і Hello Neighbor Hide and Seek. В Hide and Seek я колись грав, а сам не на запис, тому я її пам'ятаю. Вона вже перекладена, ця гра. То тут, в принципі, перекладати нема чого. Тут оце в меню тільки перекладати і все, більш нічого толкового немає. Так як весь сюжет тут картинки по більшій частині, кадри, а не текст. Акт перший. М'ячик. Причудово. Нам показали м'ячик. До речі, дуже гарний м'ячик, схожий на ескімо. Це в грі звук такий, ніхрена собі. Я граю на ультраналаштуваннях, і ви знаєте, таки один з моїх підписників був правий, графіка тут не дуже. Ну, а що ви хотіли? Ну, це така мальовка гри, ну що ж ти поробиш? Так, побігли, нам треба за м'ячиком, правильно? Я нічого ж не плутаю. Оп, кіноляп знайшов. М'ячик був біля машини, а тепер він якимось чином ось тут опинився на асфальті посеред дороги. Боже, хто так оре? До речі, цей хлопець може мені на прев'ю піти. Йопересете. Що відбувається? Хештег стрьомно. Він там когось психічно хворого закрив. І він, якби не дуже А чого? А чого я не можу? А, чи це норм... Ага, тепер і мене там закрили. Круто. Ох, він і оре. Так, ось з цим будинком нам сьогодні предстоїть дуже великі проблеми. Все, я так зрозумів, що наша сама головна задача — це відкрити ось той підвал, а ключ знаходиться ось там. До речі, ще одна причина, чому я почав грати в Hello Neighbor, це тому, що його почав записувати Юрич. І я теж захотів пограти в цю гру. Ну, давайте дивитися, що тут є. Давайте поки що... Ой, пішли, поки сусід спить, я гляну його будинок.
Будемо ходити тихенько, все оглядати потроху. Будемо сподіватися, що він буде спати дуже довго і дуже кріпко. Я пам'ятаю, що тут можна було двері закривати. Ось так? О! <laughs> Це щоб він не зайшов до мене. Круто. По-моєму, це крута гра. Все. Він йде сюди? Він вже прокинувся. Ну, поки що я роздивляюсь, дивлюся, що тут, де і як може бути. Боже, які ми низькі, це ж взагалі. От ти ж сусід, да? Ти ж мені чоловік, де ж в нього це двері, дверцята похилі. Ну це ж взагалі. Що ж це за... Ти ж мені чоловік називається. Так, не бачу тут нічого корисного для себе. Ой, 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 ой. Ой, він сюди лізе! Ніхрена собі. Він втік. Він пішов від мене. Ну і добре, що тут таке? А. Це зубна щітка. Ой. Тихо, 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 тихо. Ой, я встиг! Я встиг! Там воно пательня з яєчнею лежить прямо на підлозі, це нормально? А він мене не побачить, те, що я так через щіль дивлюсь, ні? Він не побачить, ні? Нема води, нема що пити мені. Так. Треба якось здриснути звідсіля. Я тільки не знаю, як це можна так би зробити. Обережно. Може розхріначити вікно і вилізти з вікна? Давай. О, точно. Точно. Побігли. Все. Добре. О, а я можу в цю кімнату залізти? Ху-ху. А я не можу. А, він ті двері відкриває. <laughs> Я вже злякався, думав, він до мене лізе. Тихо, спокійно. Оглядаємо його будинок обережно. А чого в нього свічки, якщо день зараз? О, ліхтарик, ліхтарик. Тихо. А, господи, він не сюди прийшов. Так, все добре, в мене є тепер ліхтарик. Це, по-моєму, шикарно. Оце я дарма так зробив. Тож він зараз прийде, мабуть, сюди. А я можу вилізти в віконечко сюди. Так, треба буде залізти сюди, подивитися, що тут, але в мене тепер є ліхтарик. О, а що це таке? Куди воно веде? Ой, треба подивитися, куди цей дріт веде. Так, оце що? А, це я електроенергію виробив у нього. Так, де сусід? І мені треба оглянути сам... Йоли-пали! <laughs> Він до мене лізе! Поможіть!
Він забувся за мене? Ну то й добре, якщо забувся. Так, ну давайте візьмемо коробку, розіб'ємо віконечко. І подивимось, що там. Він, скоріш за все, прийде сюди, я так розумію. Ось отак. Все, і валимо. Ой, ону він. Ой, він мене щось кинув! Оп, все, він вискочив. Лузер. Ой, тут ящики, я можу тут заховатися. Він пішов. Ой, він тут. А він ось сьо. Мені треба, щоб він втік. Так, добре, він втік. Це чудово. Ой. Ні, він не тут. Добре. Так. Ключ. Тут треба ключ. Це я зрозумів. О! Мама! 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 <laughs> Допоможіть! Поможіть! Валимо! Валимо! Він начебто тут мене не повинен чіпати. А я можу сюди зайти? О, я ніхрена можу сюди зайти. А, я ж тут живу, мабуть. Давайте подивимось, може в мене є щось цікавеньке для взлому сусіда. <laughs> Для взлому сусіда. Звучить цікаво.
Охей, я миродаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец. Гисёдня растует аредичная, зыбоблачная дуся по грабзонам.
<laughs> Щось на білоруському. <laughs> Це Ілюха може зрозуміти, до речі. Ух, нічого собі, який тут холодильник, я таких не бачив. Щоб воно отак от прям відкривалось. Слухайте, а ми більш зажиточно, ми дитина, і ми більш зажиточно живемо, ніж наш сусід. Можливо, сусід банкрот. А я можу вімкнути, ні? Плиту не можу? Не можу вімкнути плиту. Ну добре, давай дивитися далі. Блін, та як це так двері так відкриваються? Це ж... Генії, блін, просто генії. Давайте дивитися, що тут. Що це таке? А, це сифон. <laughs> Боже, в мене всяка пошлятина вже в голові заграла. Слухайте, а ванна така ж сама, да? Хоч би джакузі якесь було, да, чи ще що. Так нема нічого ж, да? Да, в нас якийсь пустий будиночок, в нас взагалі немає чого взяти. А, ні, ми можемо сюди далі пройтись. А, позвонити в міліцію я можу? Поклади її назад. Ой. О, ніхрена. <laughs> Прикольно. А як тебе... Ой, та ну тебе в баню. Ну тебе в баню. Ой, я тут можу в шафі, до речі, теж заховатися. Чи мене тут побачать?
Світло щось не працює, я так дивлюсь. Так, ну це хламидник, я такі кімнати називаю, де всякий хлам і безлад. Так. Ну, це я так зрозумів, наша спальня, да? Чи це спальня батьків? Я не розумію, на що ось це тут, для чого воно. Треба, але для чогось цю кімнатку зробили. Оце точно тут ми живемо. The Family. Ось це так зрозумів ми, наш головний герой. Оце... А, може оце цього сусід запхав, да? Ну добре, а де тоді мамка з папкою? Де, куди вони пішли? Де малий? Де мала? Чого я один? Проти сусіда воюю? А як заховати? Можу? Бо не можу. Не можу, і це хріново. Ну я тут все глянув, тут нема нічого корисного і цікавого для мене. Прям взагалі. Давайте я ліхтарик покладу десь в себе вдома, щоб я знав, що воно в мене є. Ось тут хоча б на столі. Ой. Садовбете. О.
Рыбвествуйсафра дагизурдья. Мавси абжарепному аншаны ро.
Знов на білоруському щось, я капець, я білоруської не знаю, це Ілюха знає. Це він зможе перекласти, що там по радіо теревенять. Так, я можу пробратися на другий поверх, до речі. А. По стелажу, до речі. Ти звідкіля ти мене побачив? Я ж йду по вулиці, нікого не чіпаю. Чого ти до мене приперся-то? Те, що я зайшов на твою територію, це ще нічого не означає. Я в тебе нічого не брав. Ну, взяв ліхтарик, ну так. Ти доросла людина. О, він вирішив розім'ятися. А я огляну поки що його машину. А, закрита машина. А я не можу залізти в машину. Ні, не можу. А побібікать. О, м'ячик! Так. Заліз ефектно. Добре. Добре. Як-небудь давай обережненько. А нас можна по поличкам отак от зібратися? Блін, треба щось підстати. А, там на дворі купа ящиків лежала. Може треба... О. <laughs> Я йому світло виробив. Куди ось цей дріт веде, треба подивитися. Треба подивитися, куди цей дріт веде. Візьму ще один ящичок на всякий.
Хто? <gasps> Йолкараний бабай! А як це він так мене побачив? Ой, бляха-муха. Ой, мама! Ой, мама! Все, нема! Нема мене, нема мене. До побачення. Блін, цей ящик пів екрану у мене займає, я нічого не бачу. Глянь, глянь, воно стоїть, стоїть, стоїть. Паршива морда. А він світло врубив? Він врубив світло. Добре, не буду вирубати світло, щоб він поменше на вулиці з'являвся, бо він мені трошечки не дає пробратися на другий поверх. Так. Добре. Добре. Тепер валимо. Пішов до дупи. Мені моє життя дороге. Вдруг ти якийсь збочинець і підофіл, от звідки я знаю. О, тут когось поховали, чи що? Чим приперся взагалі? Як він мене побачив, я на стелажі стояв. Йоли-пали. Козел, а не сусід. Оп. А ну, вистачить? Угу, причудово. О, вистачило мені одного ящичка. Вистачило за очі. Оп, оп. Тепер оп. Блін, погано, що ящик виліз. Погано. Так. А що я відкрив? Він що, до мене сюди лізе? Чи де він? Ну я так дивлюсь, що тут заблокований вхід. Тут сюди він не пролізе ніяким випадком. Ух, ніхрена який. <laughs> Класна фотографія, класний малюнок, я не можу. Так, добре, тут зачинено. Допустимо. А, що відбувається? А, навіть так? Ну, добре. О, кльово. <laughs> Кулючик. Це вентилятор робив? Да, це вентилятор. А на що він треба? Нахрена він?
О, а це що? А це? А, це воно стінку відкриває. Це типу сусід до мене може залізти, да? <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні, до побачення! До побачення, я пішов. Все, нема мене. Добре, що сусід тупий, ніхрена не зрозумів. Що ти робиш, сусіде? Ой, а платформа піднялась. Ой. Як мені в цю кімнатку дістатися, а? О, тут ще один ключик є. А, можливо, він, до речі... О! Нема. Не зрозумів, а де я. Чого я не вдома, якби... Ой. Вибачте, я випадково вийшов в ОБС. А чого я не вдома? Ну, давай. Будь здоровий. О, ніфіга він спортсмен. А мене? А я... І на що він мене кликав, скажіть мені, будь ласка. Для чого? А, це телевізор. Боже, я думаю, що воно шумить. А, сталася аварія. Сталася аварія, і його краля померла. Ну то нічого було випендрюватися, не же ж їхав 250 км на годину, да? Exit. Вихід на той світ. О, а він ключ не забрав у мене. Він ключ у мене не забрав, треба його на вулицю якось випхати. <gasps> Та ти звідкіля ти берешся, блін? Він ще й кидається чимсь у мене. Гад. Він в мене чимсь кидається. Зараза. Я не знаю, від чого це ключ, але я валю. Ух. Все, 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 все. О, до речі, ось та сама машина. Ой. Ідеально, блін. Просто ідеально приземлився. Приземлення 10 із 10, треба там стінку замурувати.
До речі, цікаво. А якщо я... Він же вибиває двері, да? Навіть зачинені. Чи не буде це працювати, наприклад, якщо я розхріначу ось це віконечко, наприклад. Та йоп пересете, блін. Якщо я розхріначу ось те віконечко, він туди прибіжить, типу, хто туди моє віконечко розбив, а? Він туди виб'є двері, я туди пройду і заберу червоний ключ. І зайду туди. А? Як вам ідея, до речі? Виглядає непогано. І в цілому дуже даже логічно. Та йди ти в хату, скотиняка. Що ти тут робиш взагалі? Що ти тут робиш, я тебе питаю? Нарі-нарі-на-най, нарі-нарі-най. Іди, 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 іди. Нарі-нарі-на-най, нарі-нарі-на. Нарі-нарі-на-най, нарі-нарі-на. Так, а ну тепер давай як-небудь отак от, отак от, отак от. Оп. Мега ідеальний кидок. Другий мега ідеальний кидок. Блін, він мене побачив, він мене спалив. Ну все, хай прибіжить і подивиться. Чи не подивиться? Ну він латає свої вікна. Блін, він не подивиться. Слухай, де що це ж оцей дріт веде, а? Зачекай, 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 зачекай. Тобто, ти хочеш сказати, що я, вирубаючи тебе... Та де? А, <laughs> це реально якась... Блін, в мене пошлі думки знову. Що може бути біле, жидке і липке? Ох, я сусід, блін. Ну добре, хай він мене злове. Злови мене. Ай, мама. Так, він мене зловив. А, тут тепер просто я, звичайно, попадаюсь, да? Я зрозумів. Знов хріначу його скло. Хай він біжить і дивиться.
Так, тепер валимо. Він повинен побігти подивитися, що там. То там скло розхріначив. Я правий. Якщо він в хаті, до речі, був. Бо якщо не в хаті, то це хріново. О, реально він двері вибив! <laughs> Я думав, це не спрацює. А це спрацювало даже більше, ніж. Молодець, молодець, молодець. А я зараз, до речі... Ой. Я зараз, до речі, зайду і ось так зроблю. <laughs> І все. Все, я вибив двері. А, так тут всього-навсього стуло було, стулом підперто. Так, ну ось ключик. Агась. Блін, ну хто, чиї це художество, а? Так, це радіо просто працює, радіо мені не потрібне. А, давай, давай, давай. Оп, все, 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 все. Він до мене тепер ніяк не дістанеться. Він що, пилосос включив? Він мене засосати хоче? Зараз я йому цей шарик у дупу засуну. Він тут? Чи де він? Нема його тут. А чого ви мене обманюєте? Ой. Оп. Тепер хай він побіжить за мною. Чи давайте йому щось виб'ємо, щоб він до нас прийшов. Бам. Лізь до мене! Лізь, я тобі воно скло розхріначив, да. Отакий я негідний. Давай, давай. Ой, фу, він в мене помідор кинув. Він в мене кинув помідорчик. Що робить? Він кидається помідорами, гад. Те, що в салат треба з'їсти, він кидається ним. Фу, який поганий сусід. Молодець, молодець, молодець. Боже, то сміттєвоз поїхав. Все? Я розгадав таємницю сусіда. А скільки я записую? А, 24 хвилини. Ось це все ми з вами побачимо тільки в наступній серії. Да, тому що це дуже буде цікаво подивитися. Ну що ж, я вдячний тобі, якщо ти додивився це відео до кінця, а особливо я тобі вдячний, якщо ти поставиш свій лайк, напишеш свій коментар і поділишся цим відео зі своїми друзями, знайомими, батьками і так далі. Все. З вами був, як завжди, я, Іван. Ви були на каналі Летсплеї Українською. Це була гра Hello Neighbor. Все. Всім до нових зустрічей і всім пока.